Привіт, мої малята! А сьогодні ми поговоримо про посуд. Сьогодні ми з вами дізнаємося, який посуд є на кухні, а в кінці відгадайте загадку. Каструля, тарілка, ніж, виделка, ложка, пательня, ополоник, чашка, склянка. А тепер подивіться на зображення та відгадайте загадку. То холодним, то гарячим вдома кожний день ми бачим. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це? Правильно, це чайник. А тепер пограємо в дидактичну гру «Що зайве?». Мар'янка просить нам допомогти. Що є зайве на цих картинках? На картинці дві тарілки з їжею та напої. Як ви думаєте, що зайве? Звісно, зайві напої. Ми бачимо дощечку для фарби та дощечку для продуктів. Подумайте, що буде зайвим? Звичайно, дощечка для фарби. Поміркуйте, зайвими будуть олівці чи тарілки? Так, зайві олівці, тому що це не посуд. Ви бачите ополоник та лопату. То що ж буде зайвим? Ну, звичайно, що лопата буде зайвою. Подивіться, на картинці панама від сонця та капелюх для кухні. То що буде зайвим? Правильно, панама від сонця. Тож який предмет зайвий на кухні? Музикальний інструмент барабани чи каструля? Правильно, барабан. І останнє, малята. То що буде зайвим? Гудзик чи лопатки для кухні? Правильно, діти, звісно, зайвий буде гудзик. Діти, які ви розумнички, все виконали правильно. До зустрічі!